Тамара, WhatsApp. Що нового? Що? <laughs> Я, я бачу, що вже зашкалює, напевно, кількість е, апгрейдів та новин. Давай, як завжди, з топчика починаємо. Да? Що, на... що, так... що відбулося у серпні? Багато чого, багато чого я чув, там обговорювалося, якісь повідомлення, що це означає, що це означає. Давай по полочках.
Привіт, Дім. <laughs> Все насправді супер класно. Насправді на Upwork дійсно дуже багато новинок, але дуже багато хорошого. По-перше, нарешті пофіксились алгоритми. Це алілуя просто. Тому що, ну, всі знають, що було дуже погано майже весь липень і половину серпня, але приблизно з вісімнадцятого серпня вже все пофіксилося. А зараз і Talent Search, і bidding, все окей. Єдина ще така новинка, зараз клієнти розділені фактично на два трафіка, п'ятдесят на п'ятдесят. У п'ятдесяти відсотків клієнтів в них є УМА, у п'ятдесяти відсотків класичний best match. Е, мене дуже радує Talent Search, там все класно, просуваємося зі всіма клієнтами, навіть з тими, які ось нещодавно почали, можемо за допомогою алгоритмів вийти на перші сторінки. Мені дуже це подобається, вже всі повернулися куди могли. Це, можна сказати, перша новина.
Магія повернулася.
Так, так, слава Богу. А, тому що моє головне портфоліо, знаєш, моє особисте як консультанта, це мої клієнти, які на перших сторінках. Тому для мене це важливо. А, друге, це е, теж хороша новина. Господи, невже так багато хороших новин буває на Upwork? Upwork дозволив, е, щоб ви давали відеомітінг лінку будь-кому для інтерв'ю за межами навіть Upwork.
Думав, що скажеш за окрему оплату. А
<laughs>
<laughs> я- як це працює, скажи мені? Ну, а раніше він букав call і е, просто він.
Ви створюєте лінку, так і зараз так є, і є посилання, і ви просто її шерите. Е, ну,
А раніше що, не можна було шерити?
не було такого, так.
Ну, тобто, раніше ж посилання теж було, просто, напевно, неможливо було приєднатися, якщо ти там не авторизований чи що. Я...
Ні, ну там можна було, всі шерили Zoom, шерили, але є ще відео-мітінг лінка.
Угу. Окремо, окей, окей.
Угу.
А про в правилах про це там нічого у нас нема, що можна?
Угу. Тепер є, ну, типу, що прямо можна шерити. Це якраз те, що змінилося.
А, о, о.
Да, да.
Мгм.
А, так, е, третій пункт, який змінився, це те, що у нас ем, а, клієнти зараз, коли постять роботу, вони повинні самі по собі обирати категорію і скіли. Самі, типу.
Мгм.
І найгірше це зіграло для дизайнерів. Тому що, е, ну, як для дизайнерів? Для веб-дизайнерів і U I U X дизайнерів. Тому що коли ти відкриваєш оцю... А може, ти хочеш, щоб я розширила екран і ми з тобою створили?
Ну, давай, давай.
Так буде краще, да? Давай.
Давай.
Давай. Зараз, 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 зараз. Share. Screen. Entire screen.
М.
Share. Видно мій скрін?
Та, та, та.
Дивись, яка гарна пуста кнопка, наприклад. Це теж новинка.
Я думав, це поле.
<laughs>
<chuckles> Окей.
Е, так. Ось я створюю якусь е, штуку. Давай напишемо тут дизайнер. Ой. Дизайнер, graphic, presentation, pitch deck. Ну, просто я напишу, бо е, щось я так рішила. Коротше, просто напишу, просто для того, щоб було видно. Так, так, далі, йду next. Дивимось. Та давай, нажимайся. Так, і ось бачиш, в мене, мені треба select category. В мене немає, раніше були підказки, і ось я клієнт.
Мгм.
Я натискаю Select Category, і ось я шукаю дизайнера. Куди я натисну? Ну, ясно, що, наприклад, навіть.
Ну, дизайн, креатив.
Да, але ж U I U X, вони живуть отут, в Web and Mobile.
А, да-да, да, вони живуть в іншому місці.
Отут, так. Тому насправді дуже багато такого, що місмечиться категорія. Тобто тим, хто в графіці, в брендінгу, в лого, їм нормально. Зараз девелоперам також нормально, бо є очевидна категорія. А, але ось якраз U I U X, Mobile, веб-дизайнерам зараз так трошки не щастить в цьому плані.
М.
А, так, це такий момент. Е, можна ще сказати е, новинки?
Звісно.
Добре, тоді ще, ще одна новинка в нас в тому, що е, це змінилося, е, змінився процес апеляцій. Тобто, якщо вас забанили, то змінився процес. По-перше, вам.
Ти зараз кажеш про ці, то що вони ще там про правила ці казали, що змінилися, да?
Ну, повідомлення те, що там висить.
А,
Ознайомтеся.
е, ні, це не те, не те. Про- Змінився саме в них процес, як ти подаєш апеляцію, якщо тебе забанили. Там такі пункти, ти повинен сказати, в чому помилився Upwork, і дати нову додаткову інформацію.
Мгм.
Ти прямо це прописуєш, інакше вони регламентують, що вони можуть, е, типу, тебе взагалі проігнорувати.
Мгм.
Ось, так що так. А оце те, що ти кажеш, ми обговорювали це в чатику Діми. Будь ласка, доєднуйтесь, класний чатик, дуже теплий. Такий приємний чат, ви не уявляєте. Просто <laughs> мені дуже подобається. Значить, і там в цьому чатику ми обговорювали якраз зміни, оця та плашечка блакитна, яка у всіх висить, типу ми змінили.
Мгм.
Що насправді вони змінили, якщо коротко так сказати, то вони такі сказали: ай-яй-яй, виводити клієнтів з Upwork. Ми ще раз написали, що якщо ви виведете, ми тебе забанимо. І друге, якщо ти відмовишся від е, арбітражу, то ти сам винен. Е, Ну, там є якісь там мікро, якісь ще зміни, ну, фактично вони просто закріпили те ж саме, що було, але просто більш clear. Типу, напевно, може, на них хтось в суд подав, я не знаю точно. Ну, щось таке.
Я, я думаю, що да, що вони е, вирішили позбутися оцієї відповідальності як третя особа, яка приймає участь у конфліктах.
Ну, да, да. Ну, це такі у нас новинки щодо Upwork, які відбулися за серпень місяць.
І ми можемо одразу стрибати в